Сьогодні, 9 лютого, закінчується 351-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупанти намагаються й надалі взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області. Протягом доби вони завдали 3 ракетних та 45 авіаційних ударів, внаслідок чого загинули 3 людини та ще 3 знаходяться у важкому стані. Також ворог здійснив 67 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі на Херсонщині. У Генштабі наголошують, що високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України.
І справді, під загрозою уся країна. Сьогодні були гучні вибухи у столиці, а саме у Дарницькому районі на території колишнього заводу. Дві людини загинули, чотирьох постраждалих врятували. Зараз розбирають завали та шукають людей, які можуть залишатися під уламками зруйнованої будівлі, зазначає мер Києва Віталій Кличко. А також Росія намагалася атакувати Запоріжжя. У місті лунала повітряна тривога, було чутно вибухи. Влучань у Запоріжжя не було. Російський снаряд впав у поле біля села Матіївській громаді. Ніхто не постраждав, заявив очільник військової адміністрації.
Орки з усіх сил намагаються прорвати оборону наших захисників на Луганщині, а саме поблизу міста Кремінна. Там загарбники збільшили інтенсивність обстрілів позицій українських військових. Про це повідомляє очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Росіяни й далі продовжують знищувати село за селом на Луганщині, не шкодуючи нікого. Також місцеві жителі визначають, що українські захисники б'ють настільки влучно, що навіть тим мирним жителям, які мешкають неподалік тих об'єктів, нічого не загрожує. Власне кажучи, у нас є коментар Сергія Гайда, очільника Луганської ОВА. Давайте послухаємо.
Атак стало більше з боку російсько-окупаційних військ. Намагання такі, напевно, це поки що таке зондування. Вони намагаються знайти якісь шпаринки, де можна потім розвивати успіх. Але наші сили оборони тримають повністю позиції, дають відсіч всюди, завчасно вже оголошують, ну це як зазвичай, окупанти завчасно вже оголошують, що вони там захопили той чи інший населений пункт. Це не відповідає абсолютно дійсності. От. Єдине, що дійсно резервів підтягується більше, деякі населені пункти віддалені, які знаходяться від лінії фронту, такі як, до прикладу, Щастя, то там суттєво збільшилось саме особового складу, а техніку поки що вони ховають і тримають десь подалі, тому що за останні там пару тижнів артилерія українська попрацювала дуже чудово, і як казарми з особовим складом, так і скупчення техніки вибухало і наносило достатньо величезної шкоди російсько-окупаційним військам. Ну, з приводу технічної можливості, все, що стосується зв'язку і пропаганди в цілому, тут Росія реально попереду планети цілої, тому що першим, що вони робили, коли заходили там в Рубіжне чи Сєвєродонецьк, це вони якраз глушили український зв'язок і намагали дуже швидко налагодити свій зв'язок, як мобільний, так і інтернет. І це в них дійсно вдавалось дуже-дуже чудово. Натомість обігріву в людей досі немає, вони відкривають тільки пункти обігріву зараз. А ми пам'ятаємо, що ще півроку тому вони казали, що все відремонтують, все налагодять. От, а що стосується зв'язку, то тут так, тут вони вимикають повністю навіть доступ до мобільного інтернету. Тобто це якраз і свідчить те, що вони з одного боку готуються до повномасштабного такого наступу, з іншого вони дуже бояться, щоб місцеві жителі не давали інформацію про розташування техніки особового складу. Ну, ви знаєте, загострення йде і з боку Білогорівки, і з боку Кремінної. Вони туди почали кидати там вже більше людей в наступ. Але сили оборони стримують всі ці наступи. На сьогоднішній день ситуація повністю нашими військовими контрольована.
Стратегічних завдань та цілей, які Путін оголошував на початку повномасштабної агресії, не досягнуто. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Ось його головні тези. Завдання Росії – окупувати Схід та вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей до кінця березня. Це суто пропагандистська задача, не обґрунтована у військовому сенсі. Ворог залишається сильним та чисельним. Є значне поповнення живої сили, продовжуються публічні сварки між вежами Кремля і воєнно-політичним керівництвом. Наступ агресора – це черговий етап. Росія не зупиняла спроб наступальних дій. Ворог розуміє, боїться, поспішає і враховує фактор постачання озброєнь від партнерів України та союзників, погодні умови, фактор підготовки українських сил оборони та інші фактори. Війна, яку веде Росія, Путін і, власне, російський народ, який підтримує цю війну. Це війна геноцидного характеру. Мирне населення – це одна з цілей Росії у війні. Знищення, розпорошення, депортація і, зрештою, русифікація мирного населення, ракетний терор. На жаль, Путін буде продовжувати. Також Юсов наголосив.
Ми живемо в умовах повномасштабної агресії, повномасштабного наступу з 24 лютого минулого року. І те, що зараз відбувається, це черговий етап ось цієї агресії. Тобто наступ для нас не новина, вони не зупиняли спроб наступальних дій, не було такої паузи, де би на фронті майже по всій лінії зіткнення, фактично по всій лінії зіткнення, не велись би активні бойові дії, в тому числі спроби наступу і застосування абсолютно фактично всього озброєння, видів зброї, які є.
Життя кожного наразі важливе. На Донеччині врятували собаку з-під завалів після атаки окупантів. Внаслідок обстрілу СМТ Нью-Йорк Бахмутського району росіяни пошкодили дев'ятиповерховий житловий будинок. На щастя, люди не постраждали. Під завалами опинився пес, проте його вдалося врятувати. І ще одна новина про домашніх улюбленців, а саме безстрашного пухнастика. На Волині Людмила Костюк оберігає терени країни зі своїм чотирилапим улюбленцем. Влітку жінка, яка була успішною підприємицею, пішла до терен тероборони. Із собою взяла кота. І ось уже 5 місяців вони разом служать в одному з військових підрозділів поблизу білоруського кордону.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.